Всім привіт! Ви на каналі Шо по шопінгу. Сьогодні дивимося розмовні рації від компанії malatec. В комплекті їх дві штучки, пара. Інструкція є на українській мові. Як я вже сказав, пара рацій, ну і комплектація вся. На прикладі будемо розглядати одну. Так, дивимося. Сама рація, батарейка до неї, антена, зарядний пристрій, база, це вільні руки гарнітура, така прищепка і такий ремінець. Це нам не потрібно. Так, і по порядку. Батарейка в нас на півтори тисячі ампер годин, літій-іонна. Так, заправляємо. Антенка накручується. Можемо сюди прикріпити ремінець. Тут є місце таке вушко. І прищепка тут на двох гвинтиках. Це для того, щоб за карман, за ремінь її кріпити. Так, на базі ось так вона заряджається. Може заряджатись окремо батарейка, щоб її зняти. Тут є такі. Тягне вниз. Можемо окремо просто батарею заряджати. Так, і подивимося, вільні руки є.
Навушник. Тут все воно гнеться, рухоме. Тут пуш-кнопка і з'єднання. Тут місце. Ось так працює. І тут є прищепка. Так, і тепер розглянемо нашу рацію, що у нас по керуванню. Е, зверху два регулятора, такі крутілки. Цей, що ближче антенки, це перемикання каналів. Їх тут шістнадцять. І перша це включати-виключати і регулювання звуку од-, е, одночасно. Тобто вмикаємо.
Power on. One,
Вона повідомляє, включилася, і озвучує, на якому каналі налаштовано.
two, three, two, one.
І звук. Ну, звідси ми побачили це місце під'єднання під вільні руки. І тут з цієї сторони тут основні кнопки. Верхня — це пуш-кнопка, натискаємо, говоримо, відпускаємо, слухаємо. Натискаємо, говоримо, відпускаємо, слухаємо. Нижня кнопка — це ліхтарик. Ага, він не працює, коли вимкнено, включаємо.
Power on. One.
Два режима: світить і блимає. Середня кнопка — це монітор, ну, тобто шум. Щоб чути, як відрегулювати собі голос. Ось так. По роботі рації. Тестували її в місті, в щільній забудові з багатоповерховими будинками. Радіус дії один кілометр, працює все нормально. На відкритому повітрі, ну, на відкритому просторі, десь в лісі, в парку, буде працювати до півтора кілометра радіус дії. По автономності, по батареї, це вісім годин. В такому режимі, як дев'яносто відсотків це режим очікування, десять відсотків режим розмови. Ну, в хвилинах це в режимі розмови, це до п'ятдесяти хвилин буде працювати.
Батарея, е, повна зарядка три години від нуля до сотні за три години. І щоб батарея повністю вийшла на свій робочий режим, робочий об'єм, е, перших два-три рази, ну, потрібно розрядити, зарядити до нуля, тоді вона вийде на свій об'єм. Ну, за допомогою рації можна закривати якісь робочі моменти, можна використовувати їх просто для фану, тобто якісь вилазки на природу, в ліс. Для гри дітям е, можна купити два комплекта, чотири рації, налаштувати на один канал, і вони будуть працювати всі чотири. Тобто чотири людини може користуватися в такому плані. Якщо вас зацікавила така штука, такі рації, завжди їх можете купити в інтернет-магазині A D N крапка com крапка U A. Посилання лишаю в описі під відео. Е, дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні огляди. Можливо, щось пропустив. Пишіть, питайте в коментарях, відповім всім. Все, всім дякую. До зустрічі, почуємося.